В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, що маємо новий день, гарну погоду. Дякуємо Богу, що ми прийшли на цю молитву до храму. І церква подає нам до роздумування сьогодні цю притчу про багача і Лазаря. Тому з вами сьогодні будемо роздумувати про багатство. Багач і Лазар – два стани, про які ми чуємо в Євангелії. Це два типи людей, можемо сказати, які кругом нас є. Хтось скаже, ну, в якийсь період життя я багач. Хтось скаже, ні, є багатші від мене. Хтось скаже, ну я як Лазар, все життя тяжко, не можу нічого доробитися. Але хочу вам сказати, що увага сюди, на сповідальниці ніколи не дивимося. Але хочу вам сказати, що нікому з нас нічого не бракує. І дійсно треба оцінити актуальний стан речей, які маємо, і дякувати Богу за все. В притчі про багача і Лазаря є два моменти дуже важливі. Багач і Лазар жили на цій землі, як і ми з вами. Багач і Лазар, як і багато з наших померлих, померли. Багач і Лазар успадкували вічність. Це стани, які ми з вами переходимо, народжуємося, живемо, помираємо і переходимо в інший вимір, у вічність. Але багач і Лазар, кажеться в притчі, що один був на лоні Авраама, тобто насолоджувався Божою присутністю, а інший терпів важкі муки. І говорить притча про те, що між ними була велика пропасть. Велика пропасть, і один не міг перейти до другого. Але ця пропасть, вона була і за життя. Бо про одного каже євангельський уривок, що щодня бенкетував, жив дуже гонорово, нічого собі не відмовляв. Але через пропасть був інший, якого не бачив багач, який лежав у струпах, який був у потребі.
Чи може багач через те, що він багач, в пеклі? Ні. Чи може убогий, який через те, що він убогий, на лоні Авраама? Ні. Хоч пропасть між ними була велика тут за життя, і успадкували цю пропасть велику у вічності. Багатство – це стан, який Господь дає людині як засіб. І ціль не є бути бідними. Людина має жити в нормальному достатку. Людина заробляє, тому приватна власність – це нормальна річ. Чому так поборювали приватну власність в радянській системі? Хоч ті, хто поборювали, їм нічого не бракувало. Приватна власність – це є гідність людини, що людина має заробити свою копійку, має мати певне багатство, так можемо сказати. Але одночасно людина не може мати пропасть з тими, які не можуть заробити. І має мати відкрите око і відкрите вухо, відкрите серце на людей, які не мають багатства. В Євангелії говориться один раз про одну жінку, якщо пригадуєте, в час посту це читаємо той євангельський уривок, що був Ісус в одній хаті, і одна жінка прийшла з дорогоцінним миром. І вилила це миро на тіло Ісуса. І почали критикувати Ісуса і цю жінку, і казали, можна було би те миро продати і дати бідним. А Ісус каже, чого ви лукаве думаєте в серцях? Бідних ви завжди будете мати з собою. Чому тебе так кортіло те миро дорогоцінне? Каже, вона це зробила для мене, лишіть її в спокою, не турбуйте її, але бідних ви завжди будете мати. Якщо ви так турбуєтесь про бідних, поможіть з того, що ви маєте. Є інший випадок в Святому Письмі, коли Ісус Христос з апостолами проповідували, за ними йшло багато людей, і Ісус подивився на тих людей, що вони були змучені і голодні, і каже, жаль мені цих людей. Жаль мені цих людей. І каже до учнів, учні кажуть, може тоді треба їх відпустити, хай вони йдуть, хай собі куплять їсти, хай собі нагодує. А Ісус каже до учнів, каже, дайте ви їм їсти.
Легко сказати, хай собі йдуть куплять. Дайте ви їм їсти. В ці моменти ми з вами сьогодні роздумуємо. Бідних завжди маємо з собою. Ісус каже, жаль мені цих людей. І каже до апостолів, до учнів, до християн, дайте ви їм їсти. Не вмивайте руки. Не кажіть, що то хтось має їм помогти. В Євангелії Ісус Христос, коли говориться про бідних, про потребуючих, каже такі дуже серйозні слова. Каже, все, що ви зробили одному з найменших, ви мені то зробили. І далі продовжує, каже, і все, що ви не зробили одному з найменших, ви мені того не зробили. Можемо собі так, перефразувати, якщо ми маємо біля себе потребуючих чи бідних, і ми їм помагаємо, ми помагаємо Ісусу. А якщо ми бачимо цих бідних потребуючих або знаємо про якусь чиюсь потребу і включаємо таку собі, як нині кажуть, включити окуня. Чули таку фразу, та? Це така не літературна фраза, не церковна. Так включайте, я не бачу цієї потреби, то мене не стосується. Я не допомагаю Ісусу, бо все, що ви не зробили одному з найменших, ви мені того не зробили. Убогість, бідність, як феномен він був, є і буде. Коли думаємо про Ісуса Христа народження, в яких умовах народився Ісус? Бідних. А хто прийшли Його привітати? Багаті, заможні. Були тоді бідні і багаті, заможні, і є вони нині. Тобто цей стан він був, є і буде. Більше того, кожна людина переживає цей стан в різні періоди свого життя. Були люди бідні, стали багаті. Були багаті, в один момент все втратили. Були такі ситуації, які не могли керувати. Були ситуації через лінивство, через таку дурну голову. Були ситуації через ігри, тільки подумати, через як інколи багаті через ігри втрачали величезні гроші або заходили в великі борги і ставали бідними, програвали машини, квартири і так далі. Тобто ці стани вони були, є і будуть. Але багатство це Бог дає як засіб для того, щоб бути добрими. Матеріальне багатство у сучасному світі. Було таке послання наших єпископів, вони про це говорили, про цей стан такого убожества. Ви чули, наприклад, таку теорію перенаселення землі? Напевно, чули. Є багаті люди, які кажуть, Що забагато людей живе на цій землі. Що треба зробити, щоб менше людей жило? Що треба зробити? Перешкодити, щоб народжувалися нові люди. І, наприклад, в Китаї була зроблена програма на рівні, уявіть собі, на рівні Міністерства охорони здоров'я, де 40% жінок через медогляд стерилізували. Вони навіть не знали про це. Державна програма. Вони не могли народжувати, бо казали, їх забагато. Через те, що забагато, менше ресурсів. Через те, що забагато, треба менше народжуваність. Але це не в цьому проблема. Проблема в тому, що є дуже багаті, дуже багаті, які живуть дуже розкішно, які не бачать лазарів, і потім є дуже бідні, які через це страждають. Міжнародні гуманітарні організації повідомляють, що сьогодні у світі майже мільярд людей живе в умовах крайнього зубожіння, маючи на денний прожиток і своє утримання менше, ніж 2 американських долари, хоча в самих США теж є чимало безробітних і убогих, які працюють. Тоді як одна частина людства сягає космічних просторів у своїх технологіях, інша видає мільярди на смертоносну зброю. Майже 800 мільйонів людей, а це близько 10% населення Землі, стають жертвами постійного недоїдання і голодної смерті. В Україні ситуація так само така, знаєте, сумна. 8 із 10 пенсіонерів перебувають за межею бідності. Ми це все бачимо, особливо коли ми йдемо, наприклад, чи на базар, чи в магазин. Ми бачимо, що є, ну, ми з вами, нам нічого не бракує, ми розуміємо, так? Ми добре виглядаємо, не виглядає, що ми не доїдаємо. Але є люди, які не доїдають. Є люди, які купують собі 100 грам цього сира, не через те, щоб завтра купити інших 100 грам, але через те, що мають таку потребу. При цьому щоразу частіше нам сигналізують про труднощі в пенсійному забезпеченні в найближчому майбутньому. За різними оцінками від 25 до 45% громадян нашої держави не можуть забезпечити своїх елементарних базових потреб. Бажаючи змінити ситуацію на краще, мусимо почати від заспокоєння базових потреб, зокрема від подолання голоду навколо нас. З глибин століть до наших вух долинає голос святого Василія Великого, який каже про людей, які вмирають з голоду або не доїдають. Цитую святого Василія Великого. «Хвороба нужденного – голод, який є таким великим стражданням, що не може не викликати співчуття. Найгірша з усіх людських бід – голод і смерть від голоду, тяжча за будь-яку смерть.
Інші небезпеки або вістря меча приносять швидку смерть, але голод є повільним злом, тривалою мукою, смерть, яка причаїлася і заховалася всередині, щомиті загрожує та зволікає. А далі святий дає свободу своєму обуренню, бачачи байдуже ставлення і гріховну нечутливість оточення до цих нелюдських болів і страждань. І каже, якого покарання заслуговує той, хто здатен байдужо пройти повз людину з таким виснаженим тілом? Хіба можлива більша жорстокість? Хіба не гідна така людина того, щоб вважати її лютим звіром, визнати злодієм і людиновбивцею? Людину, яка має змогу вилікувати, виправити зло, але добровільно та з причини жадібності відкидає це, варто справедливо осудити разом з убивцями. Святий Василій Великий. Ну, згадували вчора, так, пам'ять про Голодомор. Це ж так само на питання Голодомору. Це ж були люди, які це вирішили. Люди, які народилися від якоїсь мами і від якогось тата. Люди, які забирали це зерно. Люди, які забирали останнє в чужій хаті, порушуючи приватну власність, змушуючи до бідності, а відтак і до смерті. Тобто це не щось таке абстрактне, це є люди, які стали нелюдами і які стали причиною того, що інші зубожіли. Голодомор. Апостол Павло у посланні до Тимотея говорить про цю таку обов'язок солідарності з бідними. Господь Бог, Творець і податель всяких благ, які існують в цьому світі, не засуджує багатства, якого Він є джерелом і запорукою для добра всіх своїх дітей. Тому Папа Франциск каже, що найбільша небезпека прихована не в речах, не в матеріальних предметах чи організаціях, а в способі, в який люди їх використовують. Багатим у цьому світі накажи, щоби ділилися. Слово Боже, вчителі церкви вказують на небезпеку, пов'язану з багатством. Зокрема, читаємо, що багатство, якщо витрачати його, як велить Господь, залишається в тебе, а якщо почнеш утримувати його, вислизне з рук.
Знаєте, цікаво є в Святому Письмі, коли говориться про милосердя, це увага до бідних, до потребуючих. Це є такі слова в Святому Письмі, що милосердя і любов покриває багато гріхів. А хто з нас стоїть перед Богом, що ми просимо? Господи, помилуй, щоб Бог простив наші гріхи. Тому якщо комусь Господь дав ласку бути багатим, пам'ятайте, що це велике випробування. І ми маємо бачити людей, які є біля нас, бачити людей, які є в потребі. І хто чим може, у міру своїх можливостей, тільки Господь їх знає, допомагати. Бо ми, українці, деколи так робимо. Як я дороблюся, то я тоді буду допомагати. І, на жаль, це правило не функціонує. І ми маємо приклад багатьох серед нас. А коли людина каже, з маленького, що заробив, допоможу, хай Бог то прийме. І людина потрошки, потрошки, потрошки починає дороблятися. Бо це правило євангельське. Пам'ятаєте, дві лепти вдови Господь оцінив. Багатий давав свого гонору, показово, Господь не оцінив. А бідна вдова в дві лепти помогти, Господь оцінив. Просімо в Бога цю ласку, щоб ми були мудрими. Мудрі люди – це ті, які вміють відрізнити добро від зла, правду від брехні. Як Господь дав нам ласку заробити, щоб ми вміли ділитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!